Це мій чоловік Іван Ковальов. Поруч знаходиться фото його командира Пархоменка Андрія, також їхнього сержанта Олега Кулаковського, побратима. І Олександр Дерій – це теж їхній побратим.
Понад два десятки фотографій військових розмістили у благодійній кав'ярні «Благокава», що у Полтаві. Це портрети воїнів, які загинули, захищаючи країну.
Ці троє хлопців, вони загинули, захищаючи місто Суми, і Олександр загинув у населеному пункті Малинівка біля Гуляйпільського напрямку, захищаючи нас.
Зарезервували столик тим, хто вже не повернеться з війни. Чашка для кави, соняхи та свічки. Поруч за столом дружини та мама.
Сьогодні насправді дуже важливий день для всіх нас. Ми дружини полеглих героїв. Це дуже важливо, тому що війна триває і її ціна постійно зростає. Тому ми також сьогодні тут, щоб згадати наших коханих і також віддати їм шану.
Цього року благодійний заклад вперше долучився до всеукраїнської ініціативи «Стіл пам'яті дві тисячі двадцять п'ять». Це символічне місце, де кожен зможе вшанувати героїв, розповіла керівниця благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталія Гранчак.
Ми звернулися до дружин, захисників, до мам, хто хоче, щоб теж доєдналися. Ви бачили, що у нас є фотографії. Люди приходили, приносили фотографії, те, щоб ми пам'ятали і були вдячні тим людям, які віддали своє життя за те, щоб ми були тут, могли жити, любити, насолоджуватися і найближчим часом відбудовувати, відроджувати свою Україну.
На цьому фото Володимир Афанасьєв, він старший лейтенант батальйону «Донбас». Сьогодні його мама Мар'яна прийшла також вшанувати його пам'ять, для того, щоб всі пам'ятали ціну нашої перемоги. Молодий хлопець, який віддав своє життя за нашу свободу.
Акцію на честь полеглих героїв започаткували два роки тому. Цьогоріч організатори розширили формат. До ініціативи залучили не лише заклади харчування, а й військові частини, освітні та культурні установи. У ветеранському центрі Полтави зарезервували простір понад п'ятдесят родин загиблих героїв, каже Олена Мараховська.
Зазвичай в нас тут розставлені стільці, де наші відвідувачі приходять, сідають і слухають, і приймають участь у тих подіях, які відбуваються у ветеранському центрі. Тому сьогодні ці стільці саме в такому ракурсі ми їх побачили. Вони сьогодні цілий день стоятимуть. У нас відмінені будь-які заходи, які повинні були сьогодні тут проводитись. Тому цей простір сьогодні для героїв, яких, на жаль, сьогодні з нами немає.
Щоб долучитись до ініціативи, необхідно було зареєструватися на платформі «Меморіал героїв». Тоді учасників позначали на спеціальній карті, розповіла Суспільному Наталія Гранчак. Цьогоріч до акції долучились люди майже з усіх регіонів країни та з-за кордону. Загалом понад дві тисячі учасників. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.